Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про цього чоловіка, а я поки що скажу вам, що вас всіх дуже люблю. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую, що заказуєте амулети і чекаєте, поки я зберу інформацію по ним, тому що є черга. Люблю вас. Ох, що ж він там? Він тут щось плани будує, подивіться, поки що не здійснює, але людина повна планів. Ох! Так, і плани у нього, до речі, по трійці пентаклів. Тут щось про стабільність і надійність. В якій сфері життя, не знаю в якій, тому що тут може говоритися і про якусь роботу, або про якийсь бізнес, який він хоче втілити, або про якусь жінку, з якою він хоче будувати стабільні і надійні відносини. Щодо цього, ця трійка пентаклів, вищі сили у нього. Щодо того, кажуть карти, що він дуже довго йшов до цього розуміння, що він хоче мати стабільність і надійність в якійсь сфері життя. Він втормозив. Так про яку ж сферу життя йдеться? Аркан сила перегорнутий. Про ту сферу життя, зайки, де він думав, що він поборить свої емоції, але не зміг. І це йде про його кохання. Король чаш стосується, розумієте? Він таки думав, що він сильний, що він зможе це перебороти, але ні. Хочеш, не хочеш, але тобі треба йти до цієї жінки і будувати з нею стабільні надійні відносини. Зараз, до речі, між вами ситуація в підвищеному стані, нікуди нічого не рухається. Але він не вийшов з цієї ситуації. Ну, звісно, бо аркан сили перегорнутий. І колісниця. Тут він вирушає наступну, скажімо так, наступний етап свого життя. Він їде. І скажу вам так, він їде, звісно, зі своєю метою. Причому якось це у нього рішення він прийме якось молнієносно, зайки. От якось, знаєте, йому в голову щось стукне, він скаже: ні, я йду далі. І що, куди він їде? Ну, він їде, по-перше, щоб отримати перемогу, розумієте? Він програвати не збирається, бо його нічого не радує в цьому житті, щоб йому не давали в емоційному плані. У нього багато страхів, тому що він їде до своєї зірки, яка до нього далеко, яка є для нього подарунком долі. До вас.